Будем на аккумуляторе ездить.
На Клочковской вот заправка, очередь.
Будем ездить на аккумуляторе.
Вот это все очередь стоит. У нас Алина с Владом тоже поехали на заправку, только я даже не знаю, Дима, на какой заправке они стоят. Вот это очередь, ты посмотри какая.
Ну, где-то стоят. А нам надо придется назад дворами, потому что они стоят и перегородили, тут не проедешь, пробка.
Конечно. Вот это все очередь стоит. Все, очередь закончилась вроде. Мы едем на рынок, потому что у нас посмотреть крупу.
Тут вторая очередь должна. Тут тоже же заправка. Вот еще очередь.
И вот еще очередь.
На каждой заправке так сейчас.
Люди с пакетами скуповывают.
У Луцьку підірвали телевежу, Івано-Франківськ вибухи в районі аеропорту, на Київщині пожежу у військовій частині поблизу Броварів. У Луганській області захопили села Городище та Мелове. Напади здійснено на військові аеродроми в Чугуєві, Василькові, Краматорську, Озерному.
Захватили.
На Львівщині обстріляно військову частину в селі Кам'янка-Бузька. У Львові увімкнули сирени, Бердянськ обстріляно військову частину поблизу аеродрому. Україна зазнала масованих кібератак. Зночі й дотепер атакують усі базові інформаційні ресурси. Мінцифри стверджує, що зараз все стабільно, всі на місцях. Інтернет-провайдери повідомляють про перебої, водночас мобільні оператори запевняють у безперебійності зв'язку. Відсьогодні в Києві школи та садочки не працюють, лікарні, поліклініки та вся медична система столиці працює в посиленому режимі. Київська мерія повідомляє, якщо ви чуєте звуки сирен, треба йти в укриття і бомбосховища. Крім того, на поготові тримайте тривожну валізу. Один гудок – це попередження, три гудки – небезпека. Слухайте уважно, інтервал 10-15 хвилин. У Києві та Харкові проїзд у метро безкоштовний. В Києві відключено автоматизовану систему оплат проїзду. Усі, хто не задіяний в роботі критичної інфраструктури та життєзабезпечення міста, залишайтеся вдома та будьте готові прослідувати до укриття у разі увімкнення сирен. Укриття позначені на мапі.